Доброго дня, вітаємо всіх в ефірі. З нами гурток «Точка зору» та молодіжне телебачення Фест ТВ. Вітаємо всіх учасників. Це голова школи журналістики Фест ТВ, голова гуртка «Точка зору» Leonid gapeev, це Даніл Сицуа, медіа-менеджер молодіжного телебачення Фест ТВ, Оксана Полянічкіна, ведуча молодіжного телебачення Фест ТВ, та я, Олександр Слєпцов, голова правління молодіжного телебачення Фест ТВ.
Вітаю вас.
А зараз передаю слово моєму колезі Леоніду Гапеєву.
Дякую. Зараз почитаємо уривок з улюбленої книги «Конституція для всіх, і великих, і малих». Автор Володимир Читай, видавництво «Тундра». Ми дякуємо видавництву за цю книжку як подарунок в спеціальному проєкті популяризації читання. І зараз прочитаю уривок, один із моїх улюблених, стаття восьма. Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай. Щойно ми з вами продемонстрували одну із номінацій творчого конкурсу, що має назву «Мій творчий антистрес». Цей конкурс започатковано як міжобласний захід в Україні вперше за спільною ініціативою «Моя авторська ідея» і за підтримки молодіжного телебачення Ф С Т В. Суть конкурсу полягає в наступному. Кожен з учасників – це діти шкільного віку, це студенти, а також і наші дорослі співвітчизники, може вибрати якусь цікаву для себе рубрику та номінацію. Одна з таких номінацій – це моя улюблена книжка «Читання як антистрес». Можна підготувати відеосюжет орієнтовно до трьох хвилин з улюбленою книжкою. Можна написати текст до однієї сторінки або кілька речень, художній рукопис. Також можна зробити фотографію з улюбленою книжкою, і буде багато різних інших номінацій. Моя улюблена гра і багато-багато різного, навіть такі науково-фантастичні роздуми про те, як антистрес в майбутньому, як люди зніматимуть стрес в майбутньому. От навіть такі творчі роздуми можна написати. Докладну інформацію ви зможете почитати, вона буде оприлюднена на різних ресурсах. Ну, власне, от на тему Конституції зараз почуємо коментарі моїх колег.
Конституція – це основний закон країни. Усі інші закони та нормативно-правові акти базуються саме на Конституції. Ця Конституція, вона особлива. Вона написана у форматі віршів, що дуже добре сприяє для восприяття дітей та підлітків. Саме тому я рекомендую цю Конституцію та спробувати свої сили у цьому е, творчому конкурсі.
Так, дякую. Дійсно, процес читання – це спосіб зняти стрес. От як приклад, ви побачили, які сюжети можна представити на конкурс. Це, звичайно, як орієнтир, буде безліч різних рубрик, варіантів, і ми нікого не обмежуємо в можливостях свободи творчості. Але стосовно Конституції, стосовно цієї книжки, це дійсно є класний спосіб антистресу, коли ми читаємо першу в Україні віршовану Конституцію, то це і підвищує наш рівень правових знань, це мотивує до подальшої творчості. І, звичайно, це класний спосіб антистресу, і ви подивіться, які тут класні ілюстрації. Звичайно, коли будете робити якісь відеосюжети про улюблену книжку, то варто не тільки зачитати уривок, його прокоментувати, а також варто і показати цікаві ілюстрації, як от ви бачите в цій книзі, що зараз перед вами на екрані. Ось так це була програма «Мій творчий антистрес». Долучайтесь до конкурсу і дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.